Тема: балістичний маятник. Мета – виготовити балістичний маятник та визначити швидкість кулі за його допомогою. Виконуючи цей проект, я сконструюю балістичний маятник в домашніх умовах та проведу експеримент з його участю. Для того, щоб знайти швидкість кулі, що вилітає з пістолета, мені потрібен балістичний маятник. Для виготовлення балістичного маятнику нам знадобляться коробка з вирізаною передньою стінкою, пластилін та нитки. Щоб виготовити балістичний маятник, потрібно вирізати з паперової коробки передню стінку, виліпити з пластиліну ще одну коробку, меншу за розміром від паперової, вставити пластилінову коробку в паперову та підвісити її за допомогою ниток. Для того, щоб виконати цей експеримент, мені потрібні такі умовні позначки. Під час влучання кулі в коробку вона набуває швидкості, тому ми можемо скористатися законом збереження імпульсу. Коли куля зупинила рух усередині коробки і вона почала відхилятися, можна використати закон збереження механічної енергії. Запишемо закон збереження імпульсу для положення спокою і положення, коли коробка і куля рухаються разом. Спроектуємо одержане рівняння на вісь О Х. Запишемо закон збереження механічної енергії для положень два і три, коли куля і коробка рухаються разом і коли коробка відхилилася, і конкретизуємо його. Після скорочення на суму мас отримаємо. Підставивши вираз для швидкості у формулу, ми отримаємо формулу для визначення швидкості руху тіла за допомогою балістичного маятника. Вимірюю масу коробки та масу кулі, і тепер за допомогою маятника знаходжу висоту, на яку підніметься коробка під час влучання кулі в неї. Підставивши всі виміряні величини, що ми маємо у формулу, ми можемо визначити швидкість, з якою рухалась куля під час польоту. Висновок. Балістичний маятник – це прилад, за допомогою якого можна визначити швидкість кулі в домашніх умовах. Дякую за увагу.